Рибки, я вітаю рибок на цьому відео. Ой, боже, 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 рибки, щось вам карти дуже хочуть сказати. Ну що, прощаємося ми з літом, так? Привітаємо осінь. І на цьому відео давайте подивимося, що приготував вересень місяць, які поради, підказки нам покажуть карти на вересень місяць для рибок. Тому, боже, боже. Тому поїхали. І перша карта для рибок у нас іде двійка кубків. Двійка кубків, дивіться, як тут гарно дівчинка дає подарок хлопчику, хлопчик дівчинці. Це про, <clears throat> перепрошую, це про взаємообмін. Це коли м- ми даємо, от у вас є партнер, так, а, як кажуть, що посіємо, то й пожнемо. Так? Тобто ми з теплом і до нас з теплом. А, ця карта закликає нас, а, приділяйте більше часу партнерству, якщо у вас є партнер з боку, так? Не скупіться на емоції, на теплі слова, на час, проведений разом. Проводьте на початку серпня більше часу зі своїм партнером. А також ця карта нам говорить, хто самотній, дуже велика а, можливість зустріти партнера для подальших стосунків. Так? А взагалі ще у нас двійка кубків – це про конект. Це про те, що біля вас є та людина, з якою ви можете а, порадитися, поговорити, поплакати на плече. Тому не забувайте про своїх других половинок, так? Далі рибки. Королева жезлів. Королева жезлів – це є жінка, овен, лев або стрілець. Ви будете з такою жінкою контактувати. Так? А взагалі це така яскрава жінка, яка, яку, як кажуть, всі знають, можливо, будете з такою контактувати з жінкою, або там проведете якийсь час, або вам треба буде поради від неї, так? А взагалі ще ця карта нам говорить про а, якісь неочікувані, спонтанні рішення, які ви можете зробити, ви можете себе так поводити, так? Тобто це коли людина пов-, сповнена ентузіазму, там якоїсь такої рискованості, от прийшла додому з роботи, і, а давай поїдемо десь там, я не знаю, за місто, вип'ємо кави, знаєте, в якесь нове місце, де ми ніколи не були. Тобто будьте спонтанними, будьте з таким ентузіазмом, так?
Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це закладання фінансового фундаменту. Так? Сімка пентаклів – це коли ми працюємо не результат, але результат, який ми знаємо, що буде не відразу. А сімка пентаклів – це про гроші, можливо, ви будете вкладати, інвестувати в щось, і ви або вже ви інвестували і чекаєте, коли вони до вас прийдуть. Так? І ви в тому очікуванні, що а коли вже мені це вернеться, коли вже прийдуть мої кошти. Не переживайте, вони прийдуть, але по сімці пентаклів це просто такі фінансові результати, от, які треба чекати. Можливо, не в цьому місяці, а на наступному місяці. Так? Плюс це може бути ви підете якісь е, додаткові курси пройдете для своєї діяльності, діяльності, щоб збільшити е, фінансові доходи. Так? Давайте візьмемо наступну колоду для вас, риби, рибки. Король жезлів. Король жезлів – це чоловік, а, овен, лев або стрілець, так? Такий чоловік буде присутній у вашій, а, вашому оточенні у вересні місяці, так? Це також нам говорить карта про те, коли ми, можливо, ми будемо, ви будете виступати на людях, от щось там проводити якісь лекції, якісь, ну, не проповіді, хоча, може, й проповіді. От коли ви говорите, а вас люди слухають і йдуть за вами, от хочуть від вас щось навчитися, щось, щось взяти від вас. От коли ви щось хочете донести до людей і доносите це. Тому, можливо, хтось буде такою діяльністю, може хтось блогерством займається і буде там якийсь проводити розіграш. Що таке? Четвірка мечів. Четвірка мечів, рибки, на середину вересня говорить нам про те, що якась ситуація стане в паузу, або ви візьмете щось, щось поставите на паузу. Також по цій карті можливо відвідування лікарень, так? Не забуваємо вересень, це є початок вірусів всяких, так? Тому не забуваємо про вітамінки. По цій карті можливі відвідування лікарні, можливо, якийсь лікарняний ви візьмете, так, або із-за фізичного стану здоров'я вам прийдеться там тиждень не ходити на роботу, а лікуватися вдома. Тому будьте обережні, рибки. Двійка мечів. Двійка мечів нам говорить про якийсь вибір, який вас болить, так? Який вам потрібно зробити, але ви ніяк не можете зробити і не хочете його зробити. Ви думаєте, що ви не бачите повної картини, але ви бачите, просто вам так краще себе переконати, що я зараз не роблю цей вибір, бо я щось там не знаю, я не бачу повної картини. І тому, можливо, ви покладете якусь ситуацію на паузу, тому що ви не можете зробити того вибору. От. Ну, якщо не можете, то краще перечекати. Давайте візьмемо ще одну колоду для вас. Рибки. Подивимось, що чекає у вас. Що чекає на рибок в третій декаді вересня. Король жезлів. Знову король жезлів. І королева жезлів, і король жезлів, і знову король жезлів. Дивіться, тут був король жезлів, і тут король жезлів. Повторюся, це або у вашому оточенні, у вашому житті у вересні місяці буде присутній чоловік овен, лев або стрілець, і вам треба від нього щось вчитися. Так? Або з ним багато контактувати, проводити часу. Хто одинокий рибки, дуже велика вірогідність познайомитися з таким чоловіком. А, і цей чоловік, я вам скажу, от він такий, як зажигалочки. Якщо він десь появляється в якомусь оточенні, обществі, так, то його всі знають, а, його всі, е, вся увага тільки на нього. Це такий от, я, я звикла казати, циркач. <laughs> Він прийшов і прям якісь там, ну не фокуси показує, це вже я утрірую, да? А от вся увага йде до нього. От. Або ви будете таким поводити себе в, в оточенні. Ви будете привлікати увагу людей до себе там, де ви будете знаходитися, рибки. Шістка мечів. Шістка мечів нам говорить про а, якусь подорож. Можливо, цей король мечів зненацька вам скаже, давай десь поїхали, і ви поїдете, так? Або ви комусь запропонуєте кудись поїхати. Також шістка мечів нам говорить, що ми, а, це може стосуватися там стосунків, можливо, роботи, кар'єри, там, квартиру, де ви знімаєте, де ви живете. От, і вам щось набридне, і ви зрозумієте, що то місце, де ви знаходитеся, вже вам не приносить нічого доброго. Воно вже себе ізжило, ви вже взяли з того повністю все, що хотіли, все, що вам треба було. І ви вирішуєте, що треба рухатися далі. Тобто ми ж, ну, Не деградуємо, ми завжди щось, люди, ми так, завжди щось шукаємо нове. І тут ви вирішите йти на пошуки чогось нового, можливо, нового місця роботи, я не знаю, можливо, якогось нового заробітку, можливо, взагалі нового партнера, так? Рицар жезлів. Та ви кудись поїдете, рибки, сто процентів ви кудись поїдете. Рицар жезлів – це спонтанно. Спонтанна кудись якась поїздка, спонтанний здвиг з якоїсь от, все, я там подзвонив, збирайся, чемодани, ми летимо в Дубай, наприклад. Так? Тобто хтось щось спонтанно вам може запропонувати, і вам це дуже-дуже сподобається. Я вам скажу, що вам треба приймати цю пропозицію, так? Рицар жезлів – це коли і ми поводимо себе спонтанно, тобто ми наповнені тими, емо... тими силами, тою енергією, що нам як море по коліна. Тобто, а, сьогодні в Дубаї, їду в Дубаї, там, або ще щось, так? Прекрасно, у вас дуже. І коли події розвиваються дуже швидко, дуже багато і дуже насичені події, так? Тому, рибки, я вам скажу, що там, можливо, середина вересня у вас буде якийсь застой, якась, якась стагнація, так? То е, кінець, кінець вересня у вас буде багато подорожей, поїздок, так? І карта поради для рибок на вересень місяць. Отшельник. Отшельник говорить нам про навчання, вчіться. Якщо у вас є можливість, якщо у вас є відчуття того, що ви щось десь не знаєте, вам треба якісь навчання, вчіться. Якщо вам потрібно якогось наставника, шукайте наставника, або якщо вас, можливо, попросять бути комусь наставником, станьте, візьміть на себе цю роль наставництва, так, і а, вчіть людей, передавайте свої знання, свій досвід, так, якщо люди потребують і просять від вас цього. Також отшельник нам говорить, що не забувайте, який би активний у вас тиждень не був, не забувайте про час, проведений наодинці. Не забувайте приділити час саме собі, тобто десь там полежати, подумати, прокрутити в голові якісь, ну, те, що вас болить, то, що вас тригерить, або просто провести час наодинці, там, десь піти в спа наодинці і кайфанути в компанії з самим собою. Я вас обнімаю, цілую, дякую вам за перегляд, рибки. Бажаю вам прекрасного вересня місяця, наповненого тільки позитивними емоціями. Люблю вас, обнімаю, цілую. До нових зустрічей!